Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, бо вона спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Нехай сповняться, нехай сповняться уста наші хваління, хваління Твого, Господи.
Щоб ми співали славу Твою,
бо Ти сподобив нас, Боже, причаститися
Весь день поучатися правді Твоїй.
Весь день поучатися правді Твоїй, правді Твоїй. Алілуя, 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 алілуя,
Прості прийнявши божественний святих, пречисте, безсмертне, небесний, животворчий, страшних Христових тайн, достойно подякуймо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий мирний, безгрішний, випросивши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти освячення наше, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. В мирі вийдіть. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, владі, війську і всьому народові Твоєму. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі славу і подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
нині, і до віку, до віку.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю і людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, святого священномученика Фока, єпископа Синопійського, пророка Йони, преподобного Йони, пресвітера і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і людинолюбець. Розклад богослужень у нашому храмі на наступний тиждень, як звичайно, маємо у понеділок, середу і в п'ятницю вечір о вісімнадцятій годині літургія за всяке прошення, в особливий спосіб молимося за нашу перемогу і за мир у нашому народі. У вівторок, четвер і в суботу зранку о дев'ятій годині заупокійна свята літургія, і в неділю розклад богослужень звичайний о дев'ятій годині утреня, о десятій, о дванадцятій вечір, о вісімнадцятій годині святі літургії. Ця п'ятниця, яка прийде, це є остання п'ятниця місяця, і будемо мати цього місяця завершення дев'ятниці до святого Спиридона, тому в п'ятницю запрошую всіх на молитву до цього великого святого, якого частичку мощей ми маємо тут у нашій іконі святого Спиридона. Нагадую, що сьогодні вечір о дев'ятнадцятій годині після святої літургії буде зустріч із дітьми, які бажають готуватися до першої сповіді. Сьогодні вечір о дев'ятнадцятій годині. Е, також на наступну неділю, двадцять дев'ятого вересня, буде в нас молитва Тисячу Богородице Діво за наших воїнів, за перемогу і за мир, так як вже в нас одного разу було. Знов наші молитовні спільноти організовують цю молитву, буде вона розпочинатися о чотирнадцятій годині на наступну неділю.
Е, також у цю суботу, яка прийде, відновлюємо катехитичні зустрічі для нашої молоді. Тому вся молодь, кому вже виповнилось тринадцять років, у цю суботу, двадцять восьмого вересня, о сімнадцятій годині усіх вас чекаю на науку. І також на наступну неділю буде збірка на семінарію. Так як кожного року є і весною, і восени. Я завжди кажу, щоб семінаристи думали про те, як добре вчитися, щоб бути священниками, а не про те, в що їсти і в що задягнутися, мусимо їх підтримати. Тому на наступну неділю, на першій літургії, перша таця, збірка на семінарію. Щиро дякую всім за спільну молитву. Нехай Господь Бог благословить ваш сьогоднішній недільний день, нехай благословить вам цілий тиждень. Бажаю всього найкращого. Всім нам перемоги і миру. На закінчення, як звично, молимося тричі Отче наш, Богородице Діво, за усіх наших воїнів, особливо наших рідних, близьких, які зараз перебувають на фронті, і, звичайно, молимось за нашого отця Петра. Слава Ісусу Христу! Отче
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Зустрічаємося на неділю о дев'ятій нуль нуль. Дякую.